Так, дуже вам дякую за те, що ви відкрили це відео. Зараз я буквально за декілька хвилин вам розкажу про те, чому ж вибрало цей курс більше 450 учнів за там 10 потоків. І так, перше, це те, що на курсі діє моя особиста підтримка без всяких там кураторів і помічників. Наприклад, якщо ми говоримо про групове навчання, ви там пишете свої там запитання якісь в чаті, і я вам на них відповідаю. Тобто нема людини, на яку я переклав відповідальність за відповіді, за експертність. Да? Тобто я сам вам допомагаю, відписую голосові, відоски, як уже піде. Ну, понятно, що якщо ви на особистому, то тут навіть можливий формат, коли ви пишете мені особисто в Telegram, і я там за короткий час, там вам з 11:52, за пару хвилин, в більшості варіантів, якщо я біля комп'ютера або там десь на зустрічах, вам відповідаю і розказую, як пофіксити ту чи іншу проблему, чи там якось щось підкоригувати або щось не працює. Куратори і помічники в більшості використовуються ребятами, які там запускають потоки по там 100 чи там 200 людей, але в мене якраз то особливість в тому, що в мене групи невеликі. Да, в середньому це там 30-40 учнів. Так, бувають напливи, що їх може бути і 55, от як було там на 9-му потоці, але в середньому це типу 30-40 учнів, і якраз ця кількість є, як я зрозумів, оптимальною для того, щоб я кожному, хто є на курсі, міг приділити максимальну кількість уваги. Тому що якщо буде вже більше, там буває вже трошки розрив. А це плюс-мінус якраз та норма, в якій можна працювати. Як в школі, да, там за партами 30 людей сидить і один учитель, який підказує, розказує і вчить. Третє, це те, що на курсі немає просто записаних відео, да, як це там роблять більшість. Записали відео, видали доступ і дивіться. Я рахую, що це формат такий трошки сухий. Вот. Комусь він підходить, комусь не підходить, але я зробив мікс. Будуть вебінари раз в тиждень, да, там недовгі, там годинка, півтори-дві, після чого будуть відкриватися до кожного блоку практичні відео, там по-різному їх кількість в кожному з блоків. От, ті відоси там в середньому йдуть довжиною 15-20 хвилин, таких відео в блоці може бути там і 10, і 15, і 20 штук. Тобто на вебінарах ми з вами спілкуємось, ви задаєте питання, я розказую вам якийсь там блок матеріалу, відповідаю на запитання, а після вебінарчику ви йдете, вам відкривається блок і вивчаєте матеріал в практичному форматі. Куди нажимати, як нажимати, що та кнопка обозначає, чого воно так працює і тому подібне.
Четверте, це те, що в мене контент не є сухим, да, що просто там текстовки якісь, просто списки і тому подібне. Ні, я заморачуюсь, і мене майже кожен слайд якось відмальований, звізуалізований. Я відмальовую кучу діаграм вручну, там, з допомогою сервісів, да, щоб якось вам максимально спростити зрозуміння матеріалу. Да? От ви зараз можете побачити, тут одна діаграма, друга діаграма, да, яку я сочиняв. У мене таких діаграмів на кожному блоці просто уйма. Так, зрозуміло, що якщо матеріал можна якось подати не діаграма, а іншим форматом, як тут, наприклад, скріном з кабінету, да, де куча графіків, да, і я їх все одно якось підкреслюю, описую, ну і потім, само собою, вже на самому вебінарі або в уроці розказую додатково, що це означає. Да. Вот. Тобто важливо це зрозуміти, що тут немає просто якось там текстовочок, ні, тут так не працює, мені це самому просто не подобається, і я зрозумів, що треба максимально візуалізувати. Плюс важливо зрозуміти, що контент построєний на процесах і логіці. Я не розказую просто, типу, жми сюди, жми сюди, жми сюди. Ні. Я розкажу, для чого ця кнопка, як вона працює, коли її застосовувати і що вона може зробити. Ось це саме правильне рішення для вивчення трафіку. Ніяких оцих шаблончиків, отакої всієї фігні тут не буде. Тобто ви прийдете і дізнаєтесь про логіку, як працювати з Фейсбуком. І навіть коли у вас виникнуть невштатні ситуації, ви будете розуміти плюс-мінус, на яку кнопку вам там нажати в тому чи іншому випадку. Це я так спрощено зараз об'ясняю. П'яте – це контент, який підходить абсолютно всім. Незалежно від того, ви підприємець, ви діджитал-спеціаліст або людина, яка взагалі хоче змінити свою професію. От, наприклад, більше уклон мене раніше був конкретно для діджитала, да? Тобто таргетологи до мене приходили як з досвідом, так і з малим досвідом. І тим, і тим було корисно. І я навіть таке, в мене є така штука, що якщо ви там рахуєте, що ви дуже досвідчений спеціаліст, який вже довго працює з таргетом, і ви думаєте, що вам не зайде матеріал, ви нічого для себе не дізнаєтесь, ви оплачуєте курс, якщо за там 2-3 блоки ви нічого нового не дізнаєтесь, я вам просто повертаю гроші і все. Я вам скажу, в мене було таких учнів десь 5 чи 10, конкретно, які говорили, що я там вже на досвіді, чи буде корисно, я їм так же само говорив, як вам зараз, і ні один із них не повернув кошти. Це, напевно, свідчить про те, що все-таки вони навіть до досвідчені <laughs> ребята дізнаються дуже багато всього. Вот. Плюс важливо зрозуміти, що тут немає уклону тільки в товарку чи тільки в арбітраж. Ні.
Ми будемо з вами вивчати багато направлень і, повторюсь, цей курс буде цікавим для всіх, і для спеціалістів, і для власників там інтернет-магазинів, інстаграм-аккаунтів, можливо, у вас онлайн, офлайн якийсь просто бізнес, якісь послуги юридичні, там, не знаю, ногті, там, що угодно будь. А також людям, які хочуть замінити, да, вони десь працюють, хочуть навчитися таргету і продавати там послуги, хочуть арбітражити, хочуть, не знаю, там, заливати на якусь товарку, тобто поміняти рід діяльності. Опять же, я ж кажу, це вам всім підійде, тому що вже 10 потоків я веду курс, і я вже відшліфував програму як тільки можна було, щоб вона для всіх підійшла. Шоста причина, що на курсі не тільки про настройку, не тільки про хард-скіли, а і про софт. Чи, можливо, я зараз перепутав. Тобто я вам розкажу не конкретно, як кнопки нажимати, а як їх ці кнопки, куди їх можна приміняти, щоб потім получати такі інфобізнес, таке не люблю, гроші, да, заробляти. І в мене є перший блок на курсі, перший модуль, який налічує 25 годин, тут щось 20, він вже там 25+, де я розкажу вам про 5 варіантів, це і про арбітраж трафіку. Тобто ці всі варіанти, це на особисто моєму досвіду, що я сам тестую, де я заробляв гроші якось. Тут не буде там, знаєте, якихось там приглашених спікерів, які за мене розкажуть. Ні, це все я проходив і поділюсь своїм досвідом, що працює, що не працює. Третя лідогенерація, послуги таргетолога або там агентства. І п'ятий варіант – це єдиний приглашений спікер, тому що я не був афілієт-менеджментом, я знаю, як це побудована сфера, але я не працював. Тому тут, да, тут я вже прошу когось, хто афілієт-менеджером працював, там мого учня інтерв'ю буде, плюс ще додатковий спікер дуже топовий, який поділиться інформацією. Сьоме, це те, що багато інформації про те, як працювати зі баном. От якщо ви можете побачити, тут 64 слайди, презентація 64, це тільки це, про те, як обійти, якщо вас забанили, які аккаунти використовувати, де їх купляти, що таке антидетекти, проксі, там, і все, що зв'язано з цим. Ця інформація вам підійде, якщо ви будете там заливати навіть на якісь там сірі продукти, типу нутри, гембли там, і тому подібне. Цей матеріал такий універсальний. Або для людей, які там, не знаю, навіть білий бізнес, вас просто забанили вам бізнес-менеджер, або там ще щось вам забанили, і ви не знаєте, як виходити з цієї ситуації. Там буквально 8 годин контенту, якщо я не помиляюсь, чи 10, 8-10 годин контенту конкретно про бани. Як з ним працювати, от навіть окремий урок. Восьме. Ділюсь, само собою, корисними різними контактами і промокодами на сервіси, де куплять там аккаунти, якісь дизайнери, тех-спеціалісти, щоб ви не шукали, щоб вас не кинули, щоб ви не думали, чи він там досвідчений, досвідчений. Я вам сходу даю, ви їм пишете, і вам роблять те, що ви скажете. Да? Все. Це класний варіант, плюс куча промокодів, там, то на AdHeart, на Indigo, там, на різні сервіси, там Epic Drive, і то, що нам, можливо, згодиться для запуску реклами. Дев'яте – це те, що ми маємо закрити, ви попадете в такий, знаєте, закритий міні-ком'юніті, де всі плюс-мінус йдуть за одною ціллю, це вивчити таргет і якось на цьому заробляти. І, грубо говоря, коли ти варишся в такому ком'юніті і ви обмінюєтесь якоюсь інформацією, дуже часто приходять дуже якісь класні ідеї, вам допомагають з якимись питаннями, на яких ви могли зупинитись. Зрозуміло, що я є, але в загальному також учні хочуть один одному допомагати. От як я вам можу показати, це у нас, звісно, загальний чат, але не суть. Да, там хтось питання там задав, і тут от людинка, яка має свій там фарм-відділ, всю інформацію розказує про те, як вона, наприклад, фармить аккаунти. Тут теж якісь питання там було по бану, тут йому скидують кучу ссылок. Тобто це не так, що, знаєте, просто чат, в який мовчить. Ні, там постійно якийсь двіж, де вирішуються або там розказуються якісь історії, або вирішуються якісь там проблеми. Це важливо розуміти. Десяте. Це те, що я допомагаю з пошуком проєктів. Да? Якщо ви новачок, який взагалі не працював ніколи з таргетом, або працює з таргетом, але не має зараз під час курсу проєкту, як варіант, я це не сильно, коли вам допомагає хтось, це не сильно ок, тому що це, типу, знаєте, ви сходу починаєте розслаблятися. Це неправильне рішення. Вам спочатку потрібно буде самому пошукати. Якщо вже у вас нічого не виходить, тоді ви пишете мені, і я можу знайти, да, проект, тому що я перед анонсом курсу, там пару місяців до цього, писав пост, на який відгукнулось там 30-40 людей з тим, що вони готові за мінімальний бюджет, да, вони видають вам мінімальний бюджет, ви з ними домовляєтесь на умови, скоріше за все, це за нуль, тому що ви будете, це для вас буде перший кейс, і ви по ходу проходження курсу робите всі запуски на цьому проєкті, який я вам дам. Я вас зв'яжу напряму з тою людиною, якій потрібна ця послуга, і ви потренуєтесь. Дуже класна штука, такого мене там я прям раніше не практикував, але от починаючи з 11 потоку буду збирати таку базу, кому треба таргет там за мінімальні кошти. От, і буду шукати учнів, кому хто хоче потестити. Також після курсу, як для дуже старанних учнів, я допомагаю з проектами. От як у мене є там пару таких там учнів, які я постійно, таких самих-самих-самих, яких я дуже сильно люблю, і знаю, що вони зроблять пушку. От там я буває за один день скидую по два проекти, щоб ви розуміли, там середні чеки 400-500 доларів. Я нічого не беру, мені не треба. Просто зробіть класний результат той людині, від кого я скинув цей проект, і все. Я нічого, ніяких комісій, от це все мені не треба. Вот. Так же само, якщо ви бажаєте працевлаштуватись в якусь команду, агентство, арбітраж, у мене є партнери мої, з якими я знайомий, власники агентств, тому подібне. Welcome. Я там конекчусь, скажу, є от такий учень, шарить то-то, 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 то. Не хочете, щоб він вас пройшов співбесіду, можливо, він вам допоможе з відкриттям якихось там вакансій.
Все, от там я от одному учню допомагав, він ходив, і там зараз він вирішує ці всі трабли. Да? Ну, не трабли, а там моменти по вступу в команду. Якось так. Тобто важливо розуміти, що якщо у вас реально є, якщо ви реально будете гарно вчитись, без роботи ви, я думаю, не залишитесь. Звісно, теж так по-конченому сказав, по інфобізнесовськи. Просто загально важливо розуміти. Старанний учень равно завжди робота. Все. І останній пункт – це те, що в мене курс запускається дуже рідко. Да? В середньому це 1-2 рази на рік. В залежності від моєї нагруженості, тому що курс – це не єдине, чим я займаюся. У мене є там свій арбітраж, я заливаю, я працюю з клієнтами, свій бренд товарів. Ще й курс четверте, і тупо реально буває не вистачає часу. І курси переносяться, навіть оцей там потік можу чекати по року. Да, були випадки, що й 2 роки чекали на наступний потік. Тому я рекомендую вам не відтягувати. Якщо вам із цих пунктів щось зацікавило і курс реально там є бажання його пройти, переходьте на лендінг або ви вже на лендінг, гортайте, ви ізучайте обов'язково програму, додаткових спікерів, там ще плюшки, які є по курсу. А також дивіться, там можете подивитися приклади уроків, як вони проходять, да, там записи є, плюс обов'язково відгуки і результати учнів. І якщо зацікавить проходження курсу, welcome, завжди відкритий, там з самого низу ленда є мої соцмережі. Нажимайте, приходите, пишете, Мирослав, там хочу залетіти на цей потік. Якось так. Всім дуже дякую. Надіюсь, що зустрінемось на курсі і допоможу тобі нарешті з вивченням таргету з Facebook and Instagram.